Слава Ісусу Христу! Благодать вам та мир від Бога Отця нашого та Господа і Спасителя Ісуса Христа. Шановні телеглядачі, любі друзі, брати та сестри, я радий всіх вас вітати в нашій черговій програмі «Питання вічності». І наступні 20 хвилин ми будемо говорити на тему «Важливість водного хрещення». Отож, залишайтесь біля екрану. З вами разом ведучий програми Назар Яківчук. В одній з наших минулих програм ми говорили на тему призначення людини. І ми дійшли до висновку, що людина є творінням святих Божих рук. І Бог створив людину саме з тієї причини, щоб спілкуватися із нею. Тому неможливо прожити життя на цій землі, друзі, щоби не усвідомити в серці своєму, що я є Божим творінням. Для нас обов'язково потрібне знання Божої волі, а також дотримання та виконання Божого Слова. Сьогодні ми наче продовжуємо нашу тематику, і саме тема нашої сьогоднішньої програми «Важливість водного хрещення», вона є як продовження того ж, чого очікує від нас Господь. Адже водне хрещення – це обітниця Богу доброї совісті і доброго сумління на все життя. З часів Івана Хрестителя до сьогоднішнього дня тема водного хрещення дуже часто підпадає під різні спори, дискусії. Одні говорять про те, що водне хрещення є обов'язковим, інші ж говорять, що ні. Друзі, як завжди, в наших програмах ми говоримо на ту чи на іншу тему тільки на підставі священного Писання. Тобто, що на цю тему говорить Біблія? А Біблія говорить однозначно, так, як повинно бути, те, на що є воля Господня. Тому будемо звертатись до священного Писання та цитувати місця із нього. У зв'язку із розбіжністю поглядів на святе водне хрещення існує багато різних запитань, якими часто задається пересічний християнин. Тобто, що таке водне хрещення? Хто може хреститись? У якому віці хреститись? Скільки разів потрібно хреститись? Чи обов'язкове хрещення для членства в церкві? Коли отримується благодать? До хрещення чи після хрещення? До суперечок здебільшого призводять три важливі запитання. Перше. У чому суть християнського водного хрещення? Хто може приймати водне хрещення? І як потрібно звершувати хрещення? Отож, на основі священного писання ми розглянемо ці важливі питання. В наших далеко минулих програмах, в перших програмах цього року, ми говорили на одну із тем хрещення Ісуса Христа.
І ми говорили вже в загальному про поняття та розуміння та визначення слова хрещення або грецького слова баптізо. Сьогодні ми трошки повернемося до того і згадаємо деякі із фрагментів нашої минулої програми. У грецькому оригіналі Нового Заповіту українському слову «хрестити» відповідає грецьке слово «баптізо», що в перекладі означає занурення або бути причиною занурення чогось у рідину і витягнення із неї. В доказ цьому є багато місць священного писання, а зокрема із Євангелії. Як в прямому, так і в переносному значенні слово «баптізо» воно почало практикуватися з 5 століття до Різдва Христового аж до 2 століття вже по Різдву Христовому, тобто весь період часу написання Нового Заповіту. Хрещення показує дві характерні риси грецького оригіналу. Перше, воно тотальне, тобто воно стосується всієї особистості людини, яка приймає водне хрещення. Друге, воно означає перехід людини від старого життя в нове життя. Тобто, приймаючи водне хрещення, людина стає новим, чимось новим. В старій єврейській культурі, можливо, як прозеліти, це було нові звичаї, нова культура, новий спосіб життя. Отже, сам вираз хрещення означає повне занурення у воду і витягнення із неї. Яке ж призначення водного хрещення? Ми звернемось до першовитоків грецького слова «баптізо». Передісторія виникнення обряду пов'язана з вимогами юдеїв до язичників, що бажали прийняти іудаїзм. Їх називали прозеліти. Хрещення прозелітів могло бути перейняте від інших церемоніальних ритуалів, які були в єврейських звичаях чи в єврейській культурі. Яким би не було його походження, воно набуло важливої ролі в іудаїзмі. Адже хрещення було одним із трьох першочергових ритуалів, які вимагалися від язичника, що бажав прийняти іудаїзм. Двома іншими були, ми знаємо, обрізання та жертвоприношення. Друзі, споглядаючи і аналізуючи історію, в 70-му році нашої ери, після зруйнування храму, знищення Єрусалиму, такої потреби, як жертвоприношення, перестало існувати, в зв'язку з тим, що не було де звершувати це. Друга причина того, що в число прозелітів або іудеїв приходило дуже багато жінок, які не могли реально пережити процесу обрізання. Саме по тій причині водне хрещення відігравало важливу роль для того, щоб прийняти прозелітів або язичників якраз в культуру єврейського народу. І, безперечно, як ми знаємо з історії, Якраз тоді вже прозеліти могли користуватися всіма відповідними привілегіями, як і інші євреї, в зв'язку з тим, що вони прийняли їхню релігію, а також їхню націю. Тобто після хрещення прозеліт вважався ізраїльтянином у всіх відношеннях. Отже, хрещення як обряд з самого початку служило символом внутрішньої переміни в людині. У Новому Заповіті ми знаходимо 4 види хрещення, і ми звернемо увагу на них в хронологічному порядку. Перше – хрещення Івана Хрестителя, або, як ми називаємо, Іванове хрещення. Читаємо в Божому Слові. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Євангеліє від Святого Луки, 3 розділ, 3 вірш. Іванове хрещення мало дві важливих цілі. Перше – приготувати серця єврейського народу до приходу Месії, Господа і Спасителя Ісуса Христа. І друге – стати сполучною ланкою між законом та благодаттю. Ми знаємо, що Іванове хрещення воно включало в себе визнання своїх гріхів і покаяння. Тому хрещення Іванове називалось хрещення на покаяння. Друге хрещення – це є християнське хрещення. Християнське водне хрещення. Читаємо слова Ісуса Христа. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Євангеліє Святого Матвія, 28 розділ, 19 вірш. Хрещення Ісуса є найкращий приклад для нас всіх, хто пережили християнське хрещення. Адже ми знаємо, що сам Ісус хрестився в дорослому віці. Ми знаємо, що всі апостоли також хрестилися вже після прийняття, скажімо, віри або після прийняття слів Ісуса Христа. Самі учні хрестили ще й до смерті та Воскресіння. Тобто основою християнського хрещення є велике доручення Ісуса Христа. Саме те, про яке ми прочитали на сторінках Євангелія від Матвія. Християнське хрещення – це наше хрещення в Ісуса Христа, в Його смерть, поховання і воскресіння, в якому ми стаємо подібними до Нього, уподібнюємося до нашого Спасителя. Тобто хрещення – це видимий знак покаяння, очищення, смерті і воскресіння. Основна відмінність між Івановим хрещенням та християнським водним хрещенням полягає саме в тому, що християнське водне хрещення звершується в ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа. Тобто ми сповідуємо всю Божественну Трійцю, приймаючи святе водне хрещення. Третє хрещення – це хрещення в Духа Святого, або, як ми називаємо, хрещення Духом Святим. Євангелист Лука, прекрасно описуючи книгу «Дії святих апостолів» в першому розділі, чітко змальовує, що це за хрещення. Читаємо. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії та аж до останнього краю землі. Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. Таким чином, хрещення Духом Святим наділяє нас надприродньою силою в свідченні про Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. На сторінках Євангелії згадується іще одне хрещення – хрещення в випробування або в страждання, або, як називають його часто, вогняне хрещення. Читаємо слова Ісуса Христа. «Я ж маю хреститись хрещенням, і як я мучусь, поки те не сповниться». Євангеліє Святого Луки, 12 розділ, 50 вірш. Друзі, християнство дуже часто це є шлях страждання, це є шлях болі, скорбі і переживання. Тому не дивуйтесь випробуванням, які приходять до нас, говорить апостол Павло. Але пам'ятаймо, що в стражданнях зміцняється наша віра. І якраз хрещення в страждання, воно порою є необхідним для кожного із нас, живучи на цій землі. На важливість та цінність водного хрещення нам вказують деякі важливі приклади Нового Заповіту. Сам Ісус був охрещений. Хрестили Ісусові учні. Хреститись заповідав Ісус Христос. Хрещення звершували в новоапостольській, або, як ми називаємо, в першохристиянській церкві. Тобто, друзі дорогі, нам потрібно збагнути і зрозуміти, що хрещення – це не було просто якась настанова. Це було пряме повеління Ісуса Христа хрестити людей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І велику увагу, друзі, приділялося в ранній церкві не тільки на прийняття водного хрещення, але на те, що спочатку людина повинна повірити та покаятись. Саме віра і покаяння – дві важливі теми, які ми зовсім нещодавно обговорювали в наших програмах «Питання вічності». Вони є запорукою прийняття водного хрещення. Якщо немає віри і немає щиросердечного покаяння, друзі, водне хрещення буде тільки формальністю на рівні обряду або традиції, як і дуже часто звершується воно в нашому сьогодні суспільстві. Зокрема, Ісус дав три чітких завдання для апостолів. Навчити всі народи, роблячи їх учнями Ісуса Христа, тих, що увірують, охрестити в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчити зберігати їх все те, що Ісус заповідав. Друзі, для нас це важлива річ. В дійсності, повторяюсь, навчити всі народи, роблячи їх учнями Ісуса, хреститись в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і зберігати в своєму серці все те, що заповідав для нас Ісус Христос. А це є прекрасно змальовано в святій Євангелії, яка є в кожного із нас в наших домівках. Наступне підтвердження цінності християнського водного хрещення – це той факт, що рання церква дотримувалась і практикувала його. Причому особливий наголос робився на вірі і покаянні.
Отже, мета християнського водного хрещення – засвідчення того, що ми отримали прощення гріхів і виправдання через віру. Засвідчення того, що ми народилися згори і тепер є новим творінням в Ісусі Христі. Публічне засвідчення про нашу віру в Ісуса Христа як нашого особистого Господа і Спасителя. Обітниця служити Ісусу добрим сумлінням, або, як ми кажемо, доброю совістю. Підтвердження праведності Ісуса Христа в нас. Для отримання Божого благословення в кожній Божій справі потрібно виконати певні Божі умови, які Господь залишає нам через своє Слово. Перше – покаяння, друге – увірування, третє – добре сумління і четверте – учнівство. Коротенько розглянемо кожну із них. Про першу умову ми читаємо в книзі «Дії святих апостолів». В проповіді апостола Петра в день П'ятидесятниці на запитання: що ж ми маємо робити, мужі браття? А він сказав: покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа. Дії апостолів, 2 розділ, 37 та 38 вірш. Апостол Петро звертає увагу на першу передумову – покаяння. Без покаяння немає настанови про водне хрещення. Найперше потрібно покаятись. Друга умова – увірування. Її проголосив сам Ісус Христос. Читаємо про це. Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Євангеліє від Марка, 16 розділ, 15 вірш. Отже, спочатку потрібно увірувати, а потім охреститися. Третя умова є обітниця Богу доброї совісті і доброго сумління. Читаємо. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Перше соборне послання апостола Петра, 3 розділ, 21 вірш. В основі обітниці Богові доброго сумління лежать перше – смиренне визнання своїх гріхів. Друге – сповідання віри у смерть і воскресіння Ісуса Христа. І третє – виконання Божого повеління через слухняність і прийняття хрещення, щоб мати біблійне засвідчення спасіння. Четверта умова християнського водного хрещення – це стати на шлях учнівства. Пам'ятаємо Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19-20 вірш.
Ісус Христос звертає увагу на те, що перед хрещенням потрібно навчитись. В педагогіці існує гарне прислів'я: неможливо навчити, можливо навчитись. Це бажання повинно бути в кожного християнина. Десь в глибині свого серця я хочу бути учнем Ісуса. Я бажаю вчитися від Нього. Як правильно долати труднощі, як правильно виходити з стану відчаю чи депресії, як правильно долати всякі спокуси і випробування в своєму житті, як правильно слідувати за Господом і Спасителем Ісусом Христом. Цьому потрібно вчитися, і кожен із нас повинен стати добрим зразковим учнем Ісуса Христа. Історично використовувались три способи хрещення – занурення, обливання та кроплення. Навіть коли ми дивимося в історію практично 3-4 століття, ми зустрічаємо деякі моменти з обливанням і окропленням. Обливання або кроплення почали хрестити пізніше. Як писалося в ранніх християнських документах Дідахи, обливання практикували при браку води. Якщо для повного занурення недостатньо води, тоді вона повинна поливатись людині на голову. Кроплення стали використовувати ще пізніше, хрестячи тільки важкохворих людей в лікарнях, особливо при смерті, де люди вже не могли через повне занурення звершити обряд водного хрещення. Християнське водне хрещення приносить людині велику радість. Це наче стара людина або людина середніх років, яка приймає святе водне хрещення, вона стає немовлям в Ісусі Христі. Вона стає новонародженою в стосунках із Богом. Ми можемо бути людьми старшого віку, але коли ми каємось в своїх гріхах, коли ми вірою приймаємо Ісуса, коли ми обіцяємо Йому добре сумління і приймаємо святе християнське водне хрещення, ми стаємо немовлям в Христі Ісусі, померши для старого життя і народившись для нового. Отже, водне хрещення – це заповідь Ісуса Христа. Це виконання всієї Божої правди. Це обітниця служити Богові. Це подоба смерті та воскресіння. Дорогі друзі, отож, завершуючи нашу програму, підведемо підсумок почутого нами. Ціль християнського водного хрещення – засвідчити, що ми отримали прощення гріхів і виправдання через віру, народилися згори і є новим творінням Ісусі Христі. Це також публічне засвідчення про віру в Ісуса Христа як нашого особистого Господа і Спасителя.
Підтвердження нашої праведності в Ісусі Христі і обітниця служити Йому в добрій совісті і в доброму сумлінні. Саме водне хрещення не спасає нас. Ми говорили, що є передумови – віра і покаяння. Тому що ми спасаємось благодаттю через віру. Христос сказав, хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Тобто головна роль в прийнятті святого водного хрещення, друзі, це є віра. Дуже часто лукавий поділив людей на саме різне віровизнання. Одні говорять, ми такі, ми сякі. Друзі, наскільки важливо мати віру Божу. Дорогі друзі, для того, щоб вступити в завіт з Богом через святе водне хрещення, потрібно покаятись у своїх гріхах. Потрібно сповідувати перед Богом всі свої помилки. Потрібно повірити в те, що Бог люблячий, і Він готовий простити нам наші гріхи. Довірити Богу своє життя, а також пообіцяти служити Йому в доброму сумлінні. Іншого шляху для спасіння не існує. Що б ми в оправдання не сказали, нас хрестили в дитинстві, нас хрестили колись ще раніше. Друзі, дуже часто це був час несвідомості. Це був час, коли ми не приймали зовсім ніякого рішення, коли ми не довіряли Богу, коли ми не мали власної позиції. І Ісус чекає на нас, щоб ми виконали всю Божу правду. І в час свідомості, чи це в юному віці, чи це в середніх роках, чи навіть в старості своїй, щоб ми могли зробити цих чотири важливих передумови. Покаятись в своїх гріхах, повірити в Бога, довірити Йому своє життя і пообіцяти Йому служити в добрій совісті і в доброму сумлінні, ставши добрим учнем Ісуса Христа. Тоді водне хрещення, воно є сильне, важливе і необхідне. Нехай нас Бог благословить, щоб у своєму християнському житті ми приймали правильне рішення згідно Святої Євангелії, Євангелії Ісуса Христа.